Рівно 13 місяців триває повномасштабна війна в нашій країні. Майже у 2,5 мільйонів українців пошкоджене чи зруйноване житло. Кількість цих об'єктів, за оцінками експертів, сягає більше як 170 тисяч.
Потреби у ремонті будинків, які були пошкоджені чи зруйновані під час обстрілів, залишаються дуже великими. Міжнародні організації допомагають. І сьогодні в студії представниця Агентства ООН у справах біженців Кароліна Ліндхольм Біллінг.
Агентство не лише займається ремонтами та наданням будівельних матеріалів, але й очолює кластер з питань житла та непродуктової допомоги. Тож зараз дізнаємось про всі деталі проекту. Я пішов зустрічати. Good morning.
Hello. Good morning. Hello.
Hi.
Hello.
Thank you.
Oh.
Доброго ранку.
Hello.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую, що завітали.
Thank you very much for inviting.
Good morning.
Дякую.
Oh, wow.
Of course.
<laughs>
<laughs>
То може ми поспілкуємося українською?
So maybe we will speak in Ukrainian language. No?
Ні?
Few words next time.
Наступного разу.
Окей.
Добре.
Розкажіть, будь ласка, про підтримку, яку Агентство ООН у справах біженців надає людям, чиї будинки були пошкоджені або зруйновані. Знаємо, що у вас кілька напрямків, тож давайте про кожен окремо поговоримо в деталях.
Well, we know that one of the big consequences, one of the many consequences of this brutal invasion and war is that people's homes have been destroyed or damaged.
Ми знаємо, що одним із найбільших наслідків цього жахливого вторгнення і війни є руйнування та пошкодження житлових будинків, особливо на сході, півдні України та у північних регіонах.
And we see that in particular in the eastern and southern parts of Ukraine and in the northern parts of the country.
Yes.
This week, there will actually be a report, a rapid disaster needs assessment released that will give more details on the figures, but we think more than a million houses have been destroyed.
Цього тижня був опублікований звіт зі швидкою оцінкою потреб, що надає детальнішу інформацію про цифри. Більш як мільйон будинків були зруйновані.
So one of the things that UNHCR does is we provide first emergency shelter material to families whose homes need immediate repair.
І одне із завдань нашого управління – це надати перші матеріали для відбудови родинам, чиї домівки потребують миттєвого ремонту. Ми забезпечуємо комплектами з брезентами та спеціальними листами.
So this is like kits with tarpaulin, OSB,
It seems like small
Це для
that you can,
houses.
маленьких будинків?
yes, for small individual houses so that they can at least protect the roof, seal broken windows, and stay in their home temporarily.
Так, ці матеріали допомагають щонайменше залатати дах, закрити розбиті вікна, тож люди якийсь час можуть проживати у своїх оселях.
And then in the areas where the situation has stabilized and there are less active hostilities, there we provide more durable support, like material to repair the roof, new windows, so that people can move back into their houses.
А в регіонах, де ситуація стабілізується і зменшується інтенсивність бойових дій, ми надаємо інший вид допомоги. Це матеріали для повного відновлення даху, встановлення нових вікон. І люди можуть повноцінно повертатися до своїх домівок.
And it can be both through construction companies, Ukrainian companies that come and put a new roof and new windows, new doors where needed, or it's through cash or materials for people who can repair their homes themselves.
Допомога може бути надана у два способи: через українські будівельні компанії, що самі встановлюють новий дах, вікна та двері, де це потрібно, або ж виділяються кошти чи матеріали людям, які можуть своїми силами все полагодити.
Вау, це чудово!
В яких областях України ви працюєте?
So we Work in almost all regions of Ukraine.
Ми працюємо майже у всіх регіонах України.
But for example, this shelter, emergency shelter repairs, that's mainly in the areas that are still really in the front line.
Але, наприклад, аварійний тимчасовий ремонт житла здебільшого здійснюється в регіонах, де тривають активні бойові дії, зокрема у Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях.
So in Donetska Oblast, Zaporizhzhia Oblast, Khersonska Oblast, where we provide
Київська ні?
Київська, no?
this. In Kyivska Oblast and Chernivtsi, for example, there it's more now these durable repairs.
В Київській області та в Чернівцях, приміром, ми робимо капітальні ремонти.
So, for example, in Kyivska, Sumska, Chernivtska Oblast, there we have supported repairs of around 7,500 houses since last year through new roofs, windows, and so on, so people can really live in their own house.
У Київській, Чернігівській, Сумській областях ми допомагаємо з відбудовою 7,5 тисяч будинків від минулого року, зокрема зі встановленням вікон, дахів тощо, тож люди можуть повноцінно жити у своїх оселях.
But in areas like Khersonska, where you still have active fighting, there it's these emergency kits.
Але в областях, як Херсонська, де досі тривають активні бойові дії, ми йдемо шляхом надання аварійних комплектів.
Yeah, so you wait couple.
Тож ви чекаєте.
So we wait. But at the same time, last week I was in Kherson City last week.
Так, ми чекаємо. Минулого тижня я була в Херсоні, де ми надаємо ці аварійні комплекти.
And this is an area where we provide these emergency shelter kits. But the week before, I was in Vysokopillia Hromada of Khersonska Oblast, where quite a number of people have returned and more are waiting to return.
Але за тиждень до того я була у Високопільській громаді Херсонської області, куди вже повернулася частина мешканців. А ще більше людей чекає на повернення.
But they tell us that one of the main things they need is help to fix their roofs, fix their windows, so they can move back into their own house and not have to live as displaced in Kryvyi Rih or other parts of the country.
Вони нам казали, що головна їхня потреба – це допомога у ремонті покрівель, вікон, аби можна було жити у власних будинках, а не бути переміщеними особами у Кривому Розі чи в інших містах України.
Угу.
Скільки людей підтримали від початку війни?
So overall, UNHCR has supported 4.9 million people, but that's with our different programs.
Загалом УВКБ підтримало 4 мільйони 900 тисяч людей у різних програмах.
So more than 1 million people have received multipurpose cash assistance from UNHCR.
Понад мільйон отримали багатоцільову грошову допомогу від УВКБ.
More than about 1.7 million have received these essential items, non-food items, mattresses, blankets, and so on.
Більш як 1 700 000 одержали предмети першої необхідності – матраци, ковдри тощо.
But about 200,000 people since the beginning of the war have received support with accommodation.
Майже 200 тисяч людей від початку війни отримали допомогу з житлом.
So these emergency shelter kits, the housing repairs, or IDPs living in collective centers, where we have worked to expand.
Це аварійні набори, ремонти будинків чи поселення до центрів для внутрішньо переміщених осіб, які ми ремонтуємо та розширюємо,
We have done renovation work, so more people can live in the collective centers or improve the living conditions there.
аби більша кількість людей мала змогу перебувати в цих центрах і покращувати свої умови життя.
And that in the collective centers, it's benefited around 50,000 people.
Ці центри допомогли майже 50 тисячам людей.
А скажіть, будь ласка, хто і як може подати заявку на участь у програмі?
We work very closely with the central government and the local authorities of Ukraine, the oblast administrations, the Hromada administrations.
Ми тісно співпрацюємо з урядом та владою на місцях, обласними адміністраціями, управліннями громад.
So they provide us with lists of people in their communities whose homes have been damaged or destroyed who need this help.
Вони надають нам списки осіб, чиї будинки були знищені або пошкоджені та які потребують цієї допомоги.
Then UNHCR or our NGO partners we work with, who are mainly Ukrainian NGOs, go and check these houses if they meet the criteria for humanitarian support.
І УВКБ або наші партнери з недержавних організацій, здебільшого українських, перевіряють будинки.
And that means that they need to be, we've prioritized people with specific vulnerabilities, like low income, pensioners, people with disabilities, families with single mothers with many children, for example.
І якщо вони підпадають під певні категорії для гуманітарної підтримки, зокрема маленькі доходи, пенсійний вік, люди з інвалідністю, сім'ї з матір'ю-одиначкою та багатьма дітьми, до прикладу.
So if they meet these criteria, then the assistance can be provided, either the material for the repair, the cash for repair, or the construction company.
Тож якщо вони бачать ці категорії, можуть надати допомогу матеріалами чи грошима на відбудову і ремонт, або ж оплатити послуги будівельних компаній.
So it's important that people who need help inform the local authorities, because we work directly with them on the identification.
Важливо, щоб люди, які потребують допомоги, інформували про це місцеву владу, адже ми співпрацюємо з ними напряму.
Угу. Як ви співпрацюєте з урядом під час реалізації вашої програми?
Yeah, so this is where we work with them on both identifying the people in their communities who are most vulnerable and in most urgent need of this support.
Місцева влада допомагає з ідентифікацією людей у своїх громадах, котрі найбільш вразливі та потребують цієї допомоги найпершими.
And then we sometimes go together to visit houses that have been destroyed that need this support.
Іноді ми разом ідемо на перевірку будинків, що були знищені і потребують відбудови.
So we work very closely with them.
Ми співпрацюємо тісно, а зараз, приміром, у Київській області запускаємо нову пілотну програму.
And now, for example, in Kyivska Oblast, we are piloting a new exciting program with
What is the program?
А яка це програма?
yes, it's Q Home. It's a Ukrainian company that builds prefabricated houses, very nice, very high quality, and employing Ukrainian skilled workers to develop these Q homes.
Вона називається Q-Home. Це українська компанія з місцевими працівниками, яка виробляє збірні будинки дуже хорошої якості. Це модульні будинки площею лише 25 квадратних метрів.
It's a modular home, just 25 square meters, but not a container, a proper house that is now, together with the Kyivska Oblast, being put in the gardens of people whose houses have been completely destroyed, so they can live on their own land next to their garden while they consider if they are going to rebuild their old house or not.
Та це не просто контейнери, а повноцінні будинки. Їх встановлюють на приватній території людей, чиї помешкання були повністю зруйновані. Тож ці люди можуть жити на своїй землі, поряд зі своїм садом, городом і розмірковувати, чи будуть вони відбудовувати старий будинок або ж ні. Це один із прикладів, як ми співпрацюємо з місцевою владою.
So this is, again, one example how we cooperate with the authorities.
Це програма лише для Київської області, чи вона поширюється на Чернігівську,
This is program only for Kyivska Oblast or in Chernigivska, Sumska and another?
So the pilot is 100 of these
Сумську та інші?
У пілотній програмі в нас 100 готових Q-Home будинків.
prefabricated Q homes, but we want to now test it. And if it's successful, if people like living in these houses and it works well, then we would like to scale that up to expand it to other regions.
Зараз ми їх тестуємо. І якщо результати будуть хорошими, людям сподобається жити в таких оселях, розширимо програму і на інші регіони.
А як довго людям чекати на цю допомогу, на ці будинки або аварійні комплекти?
How long people should wait this helping for this house or for materials?
So, I mean, UNHCR is one of numerous humanitarian organizations that support people whose homes have been damaged or destroyed.
УВКБ – це одна з численних гуманітарних організацій, яка підтримує людей, чиї будинки були пошкоджені або знищені.
I mean, the needs, as I mentioned before, it's maybe more than a million people whose houses have been
Mm-hmm. Yes,
Орієнтовно понад
destroyed.
unfortunately.
мільйон людей мають проблеми з житлом.
So, I mean, we do a little contribution, but it really requires many, many actors to support.
Ми робимо невеликий внесок, але потрібно більше таких ініціатив.
So our role we also play is to work with the government in Advocating for more support to Ukraine, more international partners, private sector to contribute with funding and with programs that really expand the opportunities for people to have access to house.
Також ми взяли собі за обов'язок співпрацювати з урядом і залучати дедалі більше підтримки для України, зокрема міжнародних партнерів, приватних організацій, чиї внески дозволять розширити кількість людей, котрі отримають допомогу.
So it depends how many support.
Тож це залежить від обсягу підтримки.
But for UNHCR, the people we identified, for example, in August or September in Kyivska, Sumska Oblast to have their house
Але, наприклад, люди з Київської, Сумської областей, які звернулися до нас у серпні-вересні минулого року,
Чернігівська, yeah.
repaired last year, it took maybe a month or 2 months before their houses were habitable again.
вже через місяць-два отримали допомогу з відбудовою житла.
Very fast, very fast.
Це дуже швидко.
Well, we try, we try. But the problem is the constraint is that the needs are just so enormous, of course.
Ми намагаємось, але головна проблема в тому, що потреби у відбудові мають надзвичайні масштаби.
And there I really want to say the work by people themselves and by volunteer groups, that support is
І що ще хочу додати, тут не обійтися без власної ініціативи людей, допомоги волонтерів.
inevitable. It's really key.
Ми лише один із партнерів України у цьому.
So, but we want to be one partner to Ukraine to help in this.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you for your support and thank you for your helping to Ukrainian people.
Дуже дякую за вашу підтримку, за допомогу українцям.
And we hope that we will meet you very soon and we will celebrate it our victory.
І сподіваюсь на нашу зустріч найближчим часом, аби відсвяткувати нашу перемогу.
Thank you.
<laughs>
Ah, дякую.
Thank you.
Thank you. Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you.
Дякуємо за відповіді та роз'яснення представниці Агентства ООН у справах біженців в Україні Кароліні Ліндхольм Біллінг.